Всім привіт! З вами hontaruk UA, і в цьому відео ми будемо дивитися, як можна заробляти на лаунчпулах на біржі Bybit. Я вже робив на цю тему себе пост в телеграм-каналі, тому рекомендую туди підписатися, щоб не пропускати ось такі новини. До речі, цього разу лаунчпул проходить з токеном ZETA від ZetaChain, і проходить він від 31 січня, яке, до речі, було вчора, і якби ви були підписані на телеграм-канал, то вже вчора могли б внести свої гроші в лаунчпул. І закінчується 14 лютого, тобто 2 тижні буде проходити лаунчпул, і ми зможемо заробляти, тому що кожен день нам будуть начисляти токени ZETA. Тепер давайте будемо дивитися, як це робити. Для початку вам знадобиться аккаунт на біржі Bybit. В кого ще немає аккаунту, посилання буде під відео, зможете його завести. І далі, звісно ж, потрібна верифікація. Заводите аккаунт, робите верифікацію і далі вносите ту суму, яку хочете внести в лаунчпул. Ці гроші не згорають, вони просто там лежать ці 2 тижні, і від цієї суми вам начисляють токени, в цьому разі ZETA. І потім ви вже забираєте і свої, точніше свою суму, яку вносите, і ці токени, які вам начисляють ще зверху. Тобто ті токени потім ви зможете ще продати і таким чином заробляєте плюс. Так от, коли у вас вже є аккаунт, вам необхідно його поповнити. Ви можете поповнити, там, наприклад, банально через активи, спот, і можете просто там поповнити USDT і так далі. Можете через P2P, ну тут багато різних способів поповнити біржу. Ось, наприклад, заходите на спот, шукаєте тут любий токен, наприклад, USDT, нажимаєте поповнення. І далі робите все по інструкції, просто поповняєте. Далі, як приймати участь у лаунчпулі. Теж все просто. Для початку вам необхідна сума на аккаунті фінансування, тому що у вас гроші будуть на споті, у вас буде на фінансуванні. Ось, наприклад, вибираємо ті ж самі USDT. Тут нажимаємо переказ. І тут, бачите, спот і фінансування, тобто можна вибирати, з якого на який аккаунт перекинути. Вибираєте валюту, вибираєте суму і нажимаєте підтвердити. Все, ви перевели гроші на фінансування. До речі, вони в мене там вже є, тому я цього робити не буду. І далі ви вже можете заходити в Launchpool і вносити USDT ваші в Launchpool, і вам будуть начисляти токени. Як це зробити? Ось тут є вкладочка Фінанси, Earn, і тут йдете вниз і бачимо, є Launchpool. Нажимаємо і переходимо на ось таку сторінку, де у нас є Launchpool ZETA. До речі, вчора, навіть не вчора, а сьогодні закінчився Launchpool Ondo. Я теж там трошки заробив на цьому лаунчпулі і тепер буду заходити в ZETA. Тут бачимо, можна в пул заносити ZETA і USDT. Ну, я рекомендую ZETA, хоча, точніше USDT, хоча в ZETA процент більший, але Це більш ризиковано, тому що токен волатильний і курс може мінятися, тому просто вносимо сюди USDT. Далі нажимаєте "Зробити ставку зараз". Тут вибираєте суму, або я нажимаю максимум, у мене ось є 105, хоча давайте так рівну суму внесемо, 100 доларів. Тут ставимо галочку, нажимаю "Зробити ставку зараз" і все, успішно куплено. Можна відправити в стейкінг ще більше, можна просто переглянути ордер. Тобто все, в мене вже тут все працює. Як це дивитися? Для цього нам потрібно перейти активи і Earn Account. Тут ми будемо бачити ваші лаунчпули. Давайте зараз все прогрузить. Ось тут бачимо, інвестовано понад 100 доларів. І ось тут, де Launchpool, є одиничка. Ми сюди нажимаємо і бачимо токен ZETA, USDT 0, загальний прибуток. Тут буде відображатися ваш прибуток, скільки ви заробили. І далі кожен день вам будуть приходити токени ZETA на аккаунт фінансування, на якому ви зможете, там, з якого зможете перевести там на спот і ці токени продати і вивести з біржі, якщо вам це потрібно. І також, коли вже завершиться лаунчпул, нагадаю, що це буде 14 лютого, ви знову ж таки заходите сюди в Earn Account, далі переходите в Launchpool і ось тут нажимаєте кнопку "Вивести зі стейкінгу". Таким чином ви виводите ту суму, яку ви вносили в пул. Все, думаю, інструкція була зрозуміла. Якщо це так, то ставимо відео лайк і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що буде на каналі багато корисних і цікавих відео. На цьому все. Побачимось в нових відео.